Ну що ж, влада почула народ, проголосували, а не НАБУ та САП будуть незалежні, напевно. Інша історія з Бюро економічної безпеки, якось там мало безпеки і впевненості в завтрашньому дні. Між тим, російський диктатор Путін продовжує обстрілювати Україну. Так, він, очевидно, показує, як він готовий до миру. Ми будемо сподіватися, що о, ультиматум Трампа проти нього все-таки спрацює. Ці та інші теми ми обговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Сергій Фурса, інвестиційний банкір, публіцист. Пане Сергію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, хіба що лінивий, напевно, сьогодні не бачив цю картинку, де Давид Арахамія стоїть разом зі своїм колегою по парламенту, тримають картоночки, отак, ми з народом. Хтось думав, що може то жарт. Ну, але на загал день історичний не тільки цим фотом, а тим, що було продемонстровано нам трансляцію засідання Верховної Ради. Це ж треба, і безпека їх не налякала, і он, будь ласка, всі мали подивитися.
І деяких законодавчих актів України щодо.
Ми перший раз за стільки років, як працюють народні депутати онлайн, ба більше, знайшли конституційну більшість і навіть більше, ніж конституційну більшість, триста тридцять один голос, щоб не тільки картоночки потримати, а й підтримати законопроект про повернення незалежності САП та НАБУ. Президент України Володимир Зеленський моментально, моментально схвалив, все підписав, каже, супер, справедливість повернуто, її бути інакше не могло. Давайте ми гаранта почуємо і поговоримо, які ж висновки ми маємо з того всього зробити.
Хочу подякувати зараз всім парламентарям за ухвалення мого законопроекту, тепер вже закону. Щойно я підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне. триста тридцять один депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів. Урядовці невідкладно також проінформують партнерів України про цей закон.
Журналіст і публіцист Віталій Портников каже, ну да, тенденція позитивна є, що влада почула народ, західних партнерів, але більше негативних, що це ж можна було передбачити, що це червоні лінії і уникнути ось такої ганьби, що в нас немає якогось стратегічного бачення у влади. Пане Сергію, ми з вами акурат минулого тижня зустрічалися, це все обговорювали, такі голоси знайшлися, підтримали, але які мають бути з цього уроки зроблені і чи все насправді повернуто в рамках незалежності НАБУ і САП? Що ви бачите за ось цим відкатом?
Е, ні, ну повернулися, чарівна сила звізді, і все спрацювало. Е, також законом наказали, що не може бути ніякого впливу російського. Просто закон написав, не можна, і все. І тепер не буде ніякого російського впливу. Тому це, звісно, успіх, це, звісно, переможенька. Насправді, для мене те, що сталося за останні десять днів, дуже оптимістично, насправді. Бо негативні тенденції в українській владі ми всі спостерігали. Динаміка була дуже погана, одне за іншим рішення, яке штовхало країну ну зовсім не туди. І як з жабою, яку можна поступово зварити, а можна відразу кинути в окріп. І оцей крок, це був кидок в окріп, і вимушені були здати назад. Прокинулись наші західні партнери. Тепер вони будуть набагато більш прискіпливо ставитись до української влади, не будуть пропускати дуже багато того, що пропускали раніше. І це, як на мене, дуже позитивна історія. Наскільки цього року вистачить самій українській владі, щоб відмовитись від там всіх цих авторитарних тенденцій і так далі, мені важко сказати. Я думаю, десь на рік точно вистачить. Але західні партнери вже змінилися, і тому навіть якщо вони вирішать повернутись до практик, то це буде важче робити. І суспільство також в тому числі відчуло свою силу, та молодь, яка відкрила себе, відкрила Україну світу, показала. Тому для мене це позитивна історія, тим більше, що навіть там в американській пресі, е, може, Зеленський втратив довіру, звісно, він втратив довіру, і образ вже не той, але Америка побачила іншу Україну, побачила справжню Україну. Якщо раніше Зеленський уособлював український спротив, то зараз вже ні. Зараз оця, ця молодь, яка вийшла і сказала своє тверде ні намаганням повернути країну дуже-дуже далеко назад. Тому добре, що це сталося. Добре, що була допущена така помилка владою. Е, так що я бачу в цьому лише позитив.
В Європейському Союзі привітали Україну з прийняттям закону президента про повернення повноважень НАБУ і САП. Сьогоднішнім голосуванням Рада відновила ключові гарантії незалежності антикорупційних органів. На, на, на нашу думку, закон вирішує ключові проблеми незалежності НАБУ і САП, однак їм потрібно перевірити остаточний текст. І водночас Є С підкреслили, дійсно, це не кінець процесу, адже майбутній вступ України до Є С вимагатиме постійних зусиль у боротьбі з корупцією та дотриманні верховенства права. Ну і тут одразу пригадується, що якось закон про реоновлення, про оновлення АРМи, щось не встигли в останній день, і теж допомога від Ukraine Facility була під загрозою. Потім бачимо, що змінили і неоднозначну очільницю її. Якось точно на рік вистачить? Чи це такі ще теж хвости от зараз підгрібають, яких були нюанси, але які пов'язані безпосередньо з фінансуванням від наших західних партнерів?
І ні, це підгрібання хвостів, бо закон про АРМА також дуже швиденько підписали.
Ну, да.
А воно лежало без підпису досить довго. А тут раптом з'явилася ручка і підписалася. Тому те, що пані Дума пішла, ну в неї зараз інше фотомодельне теперішнє, да, вона такі книжки видає з такими фоточками і такими глибокими філософськими роздумами, вона дійсно не загубиться серед тих московських попів, які приходили до неї на презентації.
М'ячик.
Ну що ж, людина знайшла себе.
Так, так.
Щодо фасиліті, дійсно ми недоотримали кошти, але на, наразі це не є якоюсь трагедією, бо, власне, на цей рік фінансування в нас є, а головне, ці гроші не згорають. Тобто, як тільки ми виконуємо всі маячки, вони далі надходять. Тому тут можна сказати, що по фасиліті якраз і сталася затримка, тому що влада бачить, гроші є, поспішати нема куди. Чому б, навіщо робити неприємні для себе кроки, якщо їх можна відтермінувати? І нехай ця приємна жіночка ще посиділа, поуправляла деякими активами. Дуже малою кількістю, звісно, управляла, чомусь вона так не дуже активно хотіла брати в управління, але ну просто була зайнята книжкою, певно.
Ну да, там же ж і сенси, і наповнення дійсно, і оформлення. От, е, пане Сергію, ну ви як ніхто знаєте, як не просто працювати над створенням книжки. У вас таких фотографій там, звісно, немає, але ну от пані постаралася. Багато, в принципі, послом її можна кудись відправити. У нас ще така тенденція часто превалює.
Да, можна, можна в Болгарії вже час на зміну посла, може кудись в Африку, в теплі краї. Ну чому ні? В неї явно талант, і цей талант непересічний.
Ну так, запам'ятався, да, бачите, вже скільки обговорюємо. А так би що, а так би і мовчали. Добре, але є і не дуже добра історія. Це Бюро економічної безпеки. Ну, щось це шоу-програма триває, власне кажучи. Не, не зрозуміло вже мені теж, що відбувається. А, Олександр Цивінський, якого мали назначити от тридцять першого числа, сьогодні знов мали підтримати, під, підтриману і міжнародними, значить, нашими партнерами конкурсної комісії кандидатуру на посаду керівника Бюро економічної безпеки. Дедлайн тридцять першого липня, все провалено. Він оприлюднює листи від ес бе у, до яких запит надходив заднім числом вже після голосування, в яких немає жодного причетності з російськими впливами. От як в цьому законі, да, про НАБУ та САП, тепер не буде російських впливів, а тут щось це не розповсюджується. Конкурсна комісія в особі західних її представників, зокрема члена комісії Джима Вассерстрома, каже, що ми свою роль виконали, а ми будемо, ну, взагалі треба якось це все вирішити, бо Бюро економічної безпеки – це про майбутнє, звісно, відбудови України. А що тут відбувається?
Ну, дуже не хочеться виконувати закони, дуже не хочеться призначати кандидата, який, напевно, є незалежним, а ще й бекграунд НАБУ Там не люблять людей з НАБУ, е, ображені на них і так далі. Тому ми бачимо, дійсно затягується, але якщо до історії з НАБУ і САП, можливо, західні партнери закрили б на це очі і толерували, то тут, скоріш за все, будуть нагадувати. Не будуть нагадувати, що БЕБ – це умова співпраці з Міжнародним валютним фондом, К М В Ф прив'язано фінансування всіх інших грошей, і зараз буде розмова йти про нову програму М В Ф, і там про це точно згадають. Тому, власне, забути вже не вдасться. Чи зможуть вони далі тягнути час, бо час – це гроші, ми ж розуміємо. І мотивація тягнути час, коли кожен день капає, цілком можлива. Да? Тому мені важко сказати, коли вони нарешті виконують закон. Але тут все просто. Є закон, є норма закону, пряма, треба виконувати. І про це будуть нагадувати наші західні партнери, і ми бачимо, що і українське громадянське суспільство е, на картонках про БЕБ багато чого писало.
Та-та-та, та. А ще напише ще, бо я, значить, почитала, як люди саме реагують, не лише політики а, і громадські діячі, а пересічні люди реагують, зокрема, і на допис пана Цивінського, і а, вони пишуть, буде продовження мітингів, тільки тепер темою буде БЕБ. І вони одразу знайдуть час, ну про що ми говоримо, для прийняття правильного рішення. Боїмося, тепер жодне рішення без тиску вулиці не буде ухвалюватися. А, інший коментар. Ми бачимо конкретний приклад прояву свавільності, беззаконності, корупції зі сторони Кабміну. Дана ситуація є не лише питанням однієї посади, а й тестом на спроможність держави виконувати власні закони. Про що ми кажемо? Міжнародні зобов'язання. Мовчання суспільства може дати владі сигнал, що такі дії допустимі, а тому ми не маємо права мовчати. Ну, дійсно, ну, але що тут? Ну, то ж, ну, тільки відійшли ж від того, перепроголосували, ну, що ж, можна ж уже якось зробити?
Ну, є надія, є надія, що після того західні партнери будуть задоволені і таки підуть у відпустку. Там вже серпень місяць починається, всі у відпустках. Е, і сподіваються, що задовільняться цим.
Mm.
Ну, знову ж таки, минулого тижня була ілюзія, що не побачать е, е, фінтів з НАБУ і САП. Ця ілюзія розвіялася. Зараз наші західні партнери мають розвіяти ще одну ілюзію, що про БЕБ буде забуто.
Ну, розвіють, бо я бачу і по коментарях от членів конкурсної комісії, що не наполягають на тому, що закон має а, виконуватися. Теж говорить голова комісії Лаура Стефан, що якби інформація була новою або ж критичною, що мав Цивінський якісь ті зв'язки з Росією, то йому обмежили доступ до державної таємниці. Ну, власне, ми теж ми будемо пильнувати з вами, пане Сергію, і в наших ефірах всю цю ситуацію ми тримаємо на короткому повідку. І, і тут ми з зором у нас проблем теж немає. І думаю, що і відпустка, якщо вона буде, вона ж закінчиться, тому даємо ще кредит довіри і часу, щоб ця, і ця, цей нюанс, скажімо, дипломатично було виправлено. Ну що ж, не ходить в відпустку між своїми кривавими ударами російський диктатор Путін по нашій країні, не ходить. Трамп йому ультиматуми, а він бере і посилає іскандери К і дрони реактивні на Київ. Як ви пережили, пане Сергію, цю ніч? І ну це ж уже взагалі просто немає, немає слів. Люди повернулися після тривоги, він взяв і ракетами пульнув, коли вже всі в будинках були.
Ну, да, з одного боку, це відповідь Трампу, з іншого, це намагання бити по нашій психіці, це ж удари, в першу чергу, по нашій кукусі. Для того, щоб люди втомлювалися, для того, щоб були виснажені, для того, щоб тільки про це й говорили один з одним, і таким чином втомлювалися, втомлювалися і втомлювалися. Це практика терористичних нацистських режимів стандартна. Тому, да, звісно, сьогодні ввечері буде хотітися раніше лягти спати. І це відповідь в тому числі Трампу. Для нас тут можна шукати позитив, якщо можна шукати позитив у трагедіях, то в тому, що це прискорить рішення Трампа і, і навряд чи свідчить про те, що будь-які домовленості, які нас напружували, взагалі можливі між Російською Федерацією і Трампом. Бо таким чином Росія демонструє зневагу Трампу, а для нього це найбільший злочин у всесвіті. Не зневажати Дональда Трампа з точки зору Дональда Трампа. Тому будемо дивитися, до чого вони прийдуть. Риторика стала більш жорсткою. І тиск на Індію і Китай ми зараз вбачаємо. Бразилія попала перша під роздачу в цьому клубі БРІКС, як ми бачимо. Тому з Індією є, судячи з усього, прогрес, є ймовірність, що вони відмовляться від російської нафти під американським тиском. З Китаєм все важче, тут важче передбачити, що там спрацює, що ні, скоріше за все, нічого. Але навіть якщо викинути Індію, то це вже буде нормальний удар по російським нафтогазовим доходам.
А я сьогодні говорила з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України, і він впевнений, що Китай бажання торгувати, враховуючи негаразди його економіці, якраз таки інакшої думки, ніж як ми з вами доходимо до таких висновків власних, що Китай навряд чи щось зможе відірвати від Росії, змінити його позицію. От Подоляк думає, що ринки Штатів і Європи такі дорожчі, бо чимось треба годувати трохи менше, ніж півтора мільярда населення.
Не, немає вибору такого, бо Китай готовий йти на загострення. І він це продемонстрував під час торгівельної війни, яка була між Трампом і Китаєм. І Китай її де-факто виграв. Тому очікувати повторення, може, Трамп буде намагатися, звісно, реваншуватися, але знову ж таки вони вимушені були відступити е, в перший раз, тому навряд чи вони підуть цим шляхом. Тому я не вірю, що тут вдасться продавити Китай. Тут е, я залишаюся на своїй позиції. На жаль, це занадто оптимістичні очікування в Офісі президента, якщо вони думають, що зараз американці так легко прогнуть Китай.
Так от він і каже, що Індія, значить, двадцять п'ять відсотків тарифи, Бразилія, про яку ми згадали, до п'ятдесяти, да, Трамп підвищив, і не захоче такої долі собі Китай. Але тут і впевнений, що прям Трамп проти Китаю теж такою картою зіграє.
З Китаєм в нього вже була спроба піднімати тарифи, і вона погано закінчилася, вони все відкатили назад. Тому з Індією двадцять п'ять – це без прив'язки до російської нафти, це просто з Індією двадцять п'ять і погроза чогось більшого. З Бразилією в них там взагалі персональна заруба. Я не знаю, наскільки Бразилія зараз... Бразилія не є найбільшим покупцем російської нафти, все ж таки у Бразилії під боком більше і є зараз Гаяна є. З Бразилією там персональна історія через Больсонара і так далі, тому там свої розбірки ідеологічні дуже часто. Тому я б це ставив за дужки. Може, частково це якось пов'язано з антипатією Трампа, в принципі, до Бріксу, але це окрема історія. Тому є Індія, де дійсно може щось вдатися і здається, що вдасться. Є Китай, де нічого не вдасться.
А от, до речі, Пєсков виходив, речник Путіна, і каже, що БРІКС не є антиамериканською організацією, яку розцінює Трамп. Також він коментує ті заяви Трампа на коменти поста Дімки Алкаша Медведєва, що російсько-американська торгівля дійсно на нулі, визнає Пєсков, але на, на ньому вона не повинна залишатися. Такий оптиміст. А водночас каже, що ніякого процесу повернення бізнесу штатів Р Ф не було, так що нема чого ставити і на паузу. А от, до речі, оці заяви Трампа якраз таки про те, що йому байдуже на економіки Індії і Росії, що нема про що з ними торгувати. Відповідно, ще у відповідь не дійшло, там йому вже крізь бокали не доходить до Медведєва. Він знову викотив пост, значить, в якому а, з, знову пішов на цей слизький шлях, як каже йому Трамп. Про що ця вся історія і наскільки дійсно, ну скільки в них там три з половиною мільярди був товарообіг, да, уже порівняно з довоєнним періодом, де був по п'ятдесят і більше.
Не було ні, ніколи в п'ятдесят, не було ніколи активної торгівлі Росії і США, і просто нема де взятися.
Ага.
Вони далеко один від одного, там не буде торгівлі, і саме тому була неможлива ця ідея Трампа відпочкувати Росію від Китаю. Бо Китай великий торгівельний партнер, найбільший, і заміною йому може бути Європейський Союз, а ніяк не може бути Росія. Тому ця історія не працює, а от з Індією інша, більш важлива історія, тому що Індія зараз країна, куди перебираються виробники будь-чого з Китаю, яка намагається стати новим збірним цехом для Заходу, для Сполучених Штатів Америки в першу чергу, і для індійської економіки це дуже важливо. І тому я б тут розводив, знову ж таки, Індію і Росію, це різні історії, і тому я вбачаю, що з Індією досягти успіху, скоріше за все, американцям вдасться. Це набагато більш ймовірно, що Індія просто відмовиться від російської нафти, замінить її, а заміна є, є можливість ОПЕКу наростити видобуток, є ще нафта на ринку, тому це можливо.
І, власне, от цим, скоріш за все, обмежиться той вплив Трампа. Ну, це вже буде добре, власне, плюс би було дуже непогано, якби Трамп доєднався до вісімнадцятого пакета європейських санкцій, чомусь він скромно про це мовчить. Але якщо поєднати і цей пакет, участь в ньому Америці, і історія з Індією, то може вийти непоганий удар по російській економіці. Не смертельний, знову ж таки, тому що ми, давайте знов собі самі нагадаємо, що зараз, якщо ми дивимося на доходи бюджету, да, Росія країна бензоколонка, але вона живе не за рахунок поточних доходів від продажу нафти. Зараз це лише в двадцять відсотків від нафтогазових доходів. Вони живуть за рахунок друкарського верстата вже, і за рахунок грошей, які вони накопичили за тридцять років. Ці гроші наступного року закінчаться, і буде дуже цікаво подивитись, як вони будуть фінансувати війну і все інше. Але поки що, поки що саме цей, ці гроші є визначним. І коли вони закінчаться, це буде набагато більшим ударом, ніж торгівля нафтою з Індією.
А Індія ж також, вона ж прем'єр їхній міністр, міністр нафти казав, що не можуть знайти інші способи де купувати, що в них диверсифікований ринок і проблем немає, в принципі.
Я ж про це і кажу.
Так, так, так будуть і шукати. Ну, але е, Російська Федерація ж не може без кінця друкувати гроші і тягнути з того фонду благосостояння, який голий як сокол. Чи може ще довго?
Е, ні, це важко, принаймні без болючих наслідків. Фонд має закінчитись цього року, не може на початку наступного, враховуючи дефіцит бюджету, який розростається і розростається на Росії, на тлі того, що війна, а, це дуже дорого, б, економіка вже стагнує і не витримує, бо війна – це важко і стрес. Тому наступного року вони вже зможуть це фінансувати, скоріш за все, виключно друкарським верстатом, чи зараз збільшити максимальну долю друкарського верстата, зменшити відбір умовних цих грошей. Для Росії порятунком міг би тут стати з економічної точки зору тільки якийсь великий китай, китайський кредит. Якщо Китай наважиться це зробити, да, на жаль, альтернатива у Путіна з'явиться. Але поки що Китай до цього не опускався, поки що Китай до цього не приходив. Подивимось, чи наважаться вони це зробити.
Угу. Пане Сергію, ну але ж коли вони вже так відкрито зроблять, ну то ж мають бути якісь наслідки по Пекіну. Ще більш від когось болісні.
Ну, ну які наслідки? Ну хіба що політичні для самого Пекіну, бо він впряжеться як сторона війни. Це да. А, але чи будуть прямі економічні? Ну ні, не будуть.
Шкода. Тут, значить, цікава тенденція. Соловйов наїхав на Набіулліну, яка й рятує російську економіку всі ці роки. Каже, що це вона каже, що щось не те з російською економікою. Ми не за Набіулліну, голову Центробанка, нагадаю нашим глядачам, Ельвіру Сахібзадовну голосували, а за Путіна. Путін каже, все в економіці добре, хай Набіулліна говорить таке. А що це за розкол в сім'ї?
Е, ну, тому що вона розумна, а вони ні. Е, насправді, це саме швидке пояснення.
Ну, так.
Там же дуже смішно. Вони кажуть, от Путін наказав економіки зростати, а вона дає прогноз менший, і це вредительство. Ну, власне, це на той і прогноз, це ж не бажання. І насправді, чому, чому вони можуть утримувати російську економіку стабільною, умовно стабільною зараз, але стабільною протягом цих чотирьох років майже? Бо до Набіулліної є величезна довіра з боку економічних агентів всередині Росії. І Набіулліна розуміє, що це її головний актив, навіть не розум, а саме ця довіра. І втратити цю довіру вона не може, не може собі дозволити. І тому вони дають справжні прогнози, які плюс-мінус наближені до реальності. І це бісить російську, тупих російських пропагандистів. Але, ну, це, у цього є пояснення. І їх до Набіулліної не підпустять. Тут вони просто спілкуються напряму з глибинним російським народом, який хоче повернути іпотеку дешево, хоче дешевих грошей і так далі. І каналізують ненависть не на Путіні, який винен, а на Набіулліні. От дивіться, розумниця, інтелігентка, вона винна.
Але вона ще, вона ще знизила ключову ставку і продовжує рятувати економіку Російської Федерації. Які в неї є ще зараз механізми, щоб ще зсередини, без оцих кредитів, тримати це все на плаву?
Ну, дивіться, вона гасить пожежі, вона розумна, вона, але вона не чарівниця. Тому якщо не можна, то не можна. Зараз, да, вона минулого року була інфляція, побігла затикати дірку з інфляцією. Поки тримала з інфляцією, пробила проблеми з економікою. І зараз інфляція майже під контролем, вона біжить назад рятувати економіку, і тому відбулося це зниження ставки з двадцяти до вісімнадцяти. Це ще поки що занадто високий рівень, але ну, це знову ж таки сигнал, да, дивіться, ми вас чуємо, ми вас будемо рятувати. Але затикаючи ту дірку і на тлі активного друкування грошей, вона знов відкриває дірку з інфляцією. І вони вимушені будуть так бігати, затикати одну дірку за іншою, відкривати, закривати, бо ну, немає вічних двигунів, і вічних економічних двигунів так само немає. І війна – це дуже дорого, санкції працюють, і за дурні політичні рішення завжди доводиться платити.
Та-та-та. І росіяни теж пересічні за це заплатять, ну вони вже платять. А є вже версії, варіанти оцінки того, що якщо в тому ж дусі продовжить Путін, то все-таки питання, для чого він починав цю війну і що вона нам дає, будуть масштабуватися серед російського плебсу. Але я думаю, що це треба чекати, що буде дуже довго.
Ну, дивіться, на даний момент ще до людей не дійшла криза, до такого широкого сенсу. Вона починає доходити, вон там АвтоВАЗ зупиняє виробництво, там скорочує зарплати і так далі, але це перший етап.
Угу.
І поки що криза в цьому верхньому шарі фінансово-економічному, де починає страждати бізнес. Потім це обов'язково доходить до звичайних пересічних людей, але є певний лаг.
Так. І на це треба ще пару років, напевно, так?
Ні, я думаю, все вже швидше, ніж пару років. Я думаю, що наступний рік він буде, ну, суттєво відрізнятися економічним комфортом для росіян від цього.
А чи можемо ми казати, що на загал зараз Дональд Трамп своєю е, політикою зміною прискорив всі процеси в контексті російсько-української війни і в контексті того, що щось там може завалитися на території Російської Федерації?
Ну, дивіться, по-перше, спочатку він зупинив всі ці процеси, і півроку нема нових санкцій, він дав надію російській економіці, він підтримував е, надію цю, е, видаючи Путіну супераванси і відкриваючи перед ним всі можливі двері.
Mm, так.
Насправді, тут Путін повів себе абсолютно як ірраціональний гравець. І, да, дійсно, Путін міняється, і е, фу, Трамп, не Путін, е, Трамп міняється, і зараз е, його, він вже не підтримує російську економіку. Е, зараз він забирає цю надію, але треба, щоб ми встали на той шлях, який був при Байдені, тобто, щоб ми, а щоб американці давали додатковий тиск. От поки що додаткового тиску немає.
Будемо чекати і сподіватися, що він таки буде. Пане Сергію, дякую вам дуже. Сьогодні і завжди спасибі вам за цікаву аналітику, за вашу позицію, за ваш час. До зустрічі наступного тижня. На все добре.
Всім па-па.
Сергій Фурса, інвестиційний банкір, публіцист, був разом зі мною Іриною Узловою. Друзі, дякую, що приходите, слухаєте нас активно. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять чотири, залишайте свої коментарі, лайки. Побачимося і переможемо.